Відправляємо очередной гуманітарний вантаж. Батальйон «Азов». Геннадій Шевченко проїздом з Черкас на Маріуполь. Їде невеликою машиною, тож відправляємо все необхідне, що потрібно на сьогоднішній день бійцям. Вітаміни, лимони, ящик зібраний сьогодні і в ближайші дні нашими волонтерами по магазинах міста Черкас. Тушонка, печиво, цукерки, стиральні порошки, зубні пасти, щотки, засоби гігієни, згущене молоко, конфети Снікерс. І саме головне, що сьогодні дійсно потрібно, це тепла білизна. Ящик ми вже запакували. Ящик сьогодні, Саш, дай. Ящик такою фуфаєчкою передали люди із теплими штанами. Це дуже добре. Люди, які стоять бійці на блокпостах, цьому буде дуже вдячні. Це теплі штани, спеціальні зимівки, в яких буде тепло стояти на блокпостах. І, очевидно, комусь у них доведеться зустрічати Новий рік. І також носки.
Я вже спала.
Тут різні носки, які нам покупали жителі Черкас у магазинах і продавали для наших бійців. І жіночка, як її фамілія?
Надія, фамілію не представилася, телефон залишила, Надія її звати.
Надія, сама в'язала носки, їх дуже багато. Це теплі носки, які для зими дуже добрі, і в берцях їм буде комфортно нашим бійцям. Носків дуже багато. Я не знаю, тут, мабуть, пар п'ятдесят. Носки різного кольору. Зараз ми їх всіх упакуємо. І пані Надії, зрозуміло, буде велика дяка від бійців, які будуть гріти ноги і будуть дякувати пані Надії. Це дуже добре, дуже тепле. Це не фабрична, це ручна в'язка. Буде у нас повний ящик цих носків. От, уже повний ящик. Ще ми доложимо такими носками, які магазинів і передамо це все бійцям. Матраси, одіяла, ну все, що тільки можна буде впихнути у цей невеликий джип, який поїде на фронт з вдячністю від черкащан. Зараз ми все пакуємо і через десять хвилин будемо все грузити.